Дуже рада тут бути. Це мій третій раз в Нью-Йорку. Я прилітала сюди ще як гостя. І знаєте, мені за звичкою хочеться передати привіт від Київської церкви, від Жмеринської церкви, де я народилася духовно майже двадцять шість років тому. І з тих пір я жодного часу, разу не пошкодувала про своє рішення слідувати за Господом. Але я вже тут. В перший день війни ми виїхали, і тепер я передаю вам вітання від церкви «Хліб життя», місто Спрінгфілд, Міссурі. І хочу сказати, що наш добрий Бог, він вартий того, щоб йому служити всім своїм серцем. І я дуже вдячна групі прославлення, тому що всі пісні, які вони співали, вони ніби як моє свідчення трошки переказали вже вам. То мені вже скорочений час, я думаю, що я встигну все сказати, що Дух Святий покладе на серце. Я покаялася на залізничних коліях. Місто Жмеринка – то залізничне єврейське місто, і е, ви знаєте, е, просто моя мама перед тим покаялася за трошки, е, і я йшла е, з групою декількома молодими людьми, які нещодавно повірили Богу і палали першою любов'ю до Нього. І вони, один з них сказав: здається, я зрозумів, що потрібно, щоб було Боже пробудження в нашому маленькому містечку і в нашій маленькій церкві. Пробудження починається не з пастора, не з групи прославлення, не з хору, не з, ще, не з мого чоловіка чи дружини. Ні, пробудження починається з мене. І він запитав, е, каже, я думаю, що хтось з тих, хто з нами тут на рельсах, вони на коліях залізничних, погодиться на такий виклик жити святе життя. Ані найменшого гріха не допустити в житті. Навіть на півправду не сказати. Якщо образив, одразу розібратися, да? Перепросити за це. Якщо розгнівався, розібратися з цим гнівом. Чуже не вкрасти, не взяти, навіть якщо то просто ручка в офісі десь. І ви знаєте, він почав перераховувати людей, які йшли з нами, потім ще деяких, яких з нами не було, і сказав, ну і Світлана, якщо схоче. Я йшла трохи спереду, то колії вони вузенькі, да? І ви знаєте, я отак просто на сто вісімдесят градусів розвернулася і сказала, звісно, я хочу, я хочу, щоб е, жити святим життям, і я хочу, щоб було пробудження, щоб Ісус прийшов, згледівся на нашу святість, на наше посвячення і прийшов пробудженням в свою церкву. До того я жила подвійним життям, як підліток, да, мені було чотирнадцять років, я була і нашим, і вашим, я кажу, так? Але на той момент я подумала, мені вже не соромно, що люди скажуть, ти до штундів ходиш, тому що мені важливо, що думає про мене не люди, а що люди скажуть, да? А що думає про мене мій небесний батько.
За чотири дні Бог дивовижно хрестив мене Духом Святим. І ще за пару днів е, я вперше потрапила на пророче служіння. І там Бог до мене звернувся і сказав: я чую твої молитви, і я хочу зробити твоє серце біліше за сніг. Ніхто не знав, тільки Бог знав, що саме такими словами я молилася. Десь когось почула, що хтось так молиться, мені сподобалася фраза. Але я тоді запевнилася, насправді Бог чує наші молитви, і нам варто йому говорити про те, що нас турбує. За декілька років я поверталася пізно з роботи, ще навчалася, і відчула, що мене хтось наздоганяє. За декілька кроків якийсь чоловік п'яний, він став душити мене і щось від мене вимагати. Я не розуміла, що він від мене хоче, але як тільки він трохи відпустив моє горло, я сказала: ви зараз серйозно ризикуєте, тому що я християнка, я Божа донька, і просто зараз ви торкаєтеся ока мого небесного батька. Він став брудно матюкатися, ще більше стискати моє горло. І коли він знову його відпустив трохи, щоб почути, чи погоджуся я на його непристойну пропозицію, я не розуміла навіть, що він від мене хоче, розуміла щось погане, він почув вопль до Бога, п'ятидесятницьку молитву. І за декілька секунд сталося диво. Я не знаю, що саме відбулося, але я побачила його, його ніби як щось відкинуло від мене. Він був на відстані, як вихід, мабуть, з цього, з цієї зали, лежав, дивився на мене переляканими очима, вскочив і втік. Слава Господу! Можливо, Бог послав свого ангела, можливо, сам Небесний Батько просто спустився і сказав: це моя дорогоцінна донька, ти не маєш на неї права, йди звідси. Але я вивчила цей урок. Якщо ти посвячуєш своє життя Богу, не на трошки, не на половинку, не, не тільки в неділю, да, раз в тиждень на служіння, а все своє серце віддаєш йому. Він залишиться вірним і він збереже тебе, що б не сталося в твоєму житті. Початок дві тисячі двадцятого року, той рік, який так багато змінив в житті нас, я слухаю проповідь Девіда Вілкерсона про те, що так важливо молитися за свою сім'ю, так важливо молитися за своїх невіруючих рідних. І навіть якщо хороша сім'я, молитися, щоб Бог беріг, тому що диявол атакує сім'ї, і він не зацікавлений в тому, щоб були сильні сім'ї, тому що сильна сім'я, сильна церква. І Девід спитає по цьому відео: а ти молишся за своїх рідних? А ти постишся? Хоча б раз в тиждень ти відмовляєшся від того, що тобі дорого, від їжі, яку ти любиш, чи від соцмереж, чи ще від чогось, заради того, щоб прийти до мене в смирінні і покликати до мене, і попросити про спасіння для твоїх рідних і близьких.
Я послухала і я плакала. Того, що я подумала, так, я пишу записочку, да, раз в тиждень в церкві, браття і сестри, помоліться, будь ласка. Але сама галочку поставила, відповідальність на церкву переклала на братів і сестер, а сама не молюся. Я подзвонила своїй мамі, кажу, мама, цей рік тільки розпочався, нехай цей рік буде роком спасіння для всіх наших рідних, хто нам рідний по крові, ми будемо молитися за їхнє спасіння і постити. Вона вибрала день, і протягом року ми молилися і постили за наших рідних і близьких. І ближче до закінчення року було таке відчуття, що темрява згущається. Просто от в духовному світі, ніби як тебе зараз от щось має трапитися. То був двадцять дев'яте листопада. Я чула дуже явно голос. Ну і що, що ти постиш і молишся? Де хоч хтось з твоїх рідних вийшов до алтаря і покаявся? Бог не чує твої молитви. Але я розуміла, кому належить цей голос. І я потребувала допомоги церкви і попросила тоді, то була неділя, двадцять дев'яте листопада, брати і сестри, будь ласка, моліться за мене. Підтримайте мене, бо я відчуваю, що, що я потребую Божу охорону. Наступного дня, то був день посту і молитви, ми з мамою телефоном помолилися, вона в Жмеринці, я в Києві на той момент вже жила. І я просто поїхала допомогти одному з наших родичів, який був в нашому молитовному списку. А він все життя займався а, парапсихологією, гіпнозом, різними окультними практиками, які мерзотні перед нашим Господом. І я поїхала до нього, мала, щоб моя подружка долуч... долучитися. Я не зможу зараз багато розказати цю історію, бо мій час майже вичерпано, але я хочу сказати, що е, в той ранок, коли я зайшла до нього в квартиру, тільки зняла верхній одяг, е, я відчула сильний удар ззаду. Коли я обернулася, що трапилося, що, що відбувається, я побачила ніж вже з моєю кров'ю занесений, щоб продовжувати робити вдари. Дух, я вірю, що Дух Святий просто керував моїми діями, і я схопила його за ту руку з ножем, за зап'ястя, щоб він не міг далі продовжувати ударяти ні мене, ні себе. І коли потім немає часу, да, зараз розповісти, але в мене на Ютубі є повніша версія, якщо схочете, знайдете. І просто то було Боже чудо, що я вижила в той день. Тому що, як потім вже було зрозуміло, він намагався мене принести в жертву дияволу. І просто е, мої очі були поцарапані, і він намагався виколоти їх, навіть під одним повіком була царапинка, але очі залишились цілі, слава Богу. На моїй руці було п'ять колоторізаних ран, і також всі сухожилля залишились цілі. В моїй спині ніж, коли той один удар, але він е, пройшов вглиб і прорізав глибокі м'язи на десять-дванадцять сантиметрів.
зали, за, зупинившись у, ос, у основи легені. Уявляєте, да? Ковідний рік, щоб легеню пошкодить, пару міліметрів. Ніж був буквально пару міліметрів також від е, мого хребту. І коли мене вже на... Е, я лежала на пошвидкій, на операції, мене зашивали, до мене раптом дійшло, що ніж зігнувся в мене в спині. І я кажу про це лікарю, а він каже, твоє щастя, що він зігнувся не об твій хребет, бо тебе вже не було в живих, або б ти все життя провела в інвалідному візку. І ви знаєте, <laughs> я просто хочу сказати, слава Богу, який зберігає, який е, просто допустив це в моє життя, для того, щоб могла сьогодні вам сказати, що наш Бог великий, він той, на кого варто розраховувати, і той, який ніколи не підведе, коли люди підводять. В той ранок я вдягнула, я буквально за пару тижнів до того повернулася зі Штатів, мені там мені подарували футболку Blessed, blessed, blessed beyond measure, благословлена до... Да. <laughs> І також пісня, яку ви сьогодні співали, да, на спині було написано «Краще один день в твоїх подвір'ях, аніж будь-де». І ви знаєте, на кофті, яка була зверху на пайті, було написано «Your kingdom come, your will be done», твоя воля виконається і твоє царство прийде. І ці речі, прорізані ножем, забрала поліція. І я вірю, що Бог теж десь до них проговорив. І я вчуся довіряти Богу кожен мій день, кожен рік мого життя. Да, я зараз тут, але досі без social, без нічого, в статусі турист. Після двох років мій чоловік також біженець, але Господь, він дивні діла робить, і він продовжує їх робити. І я хочу сказати, що він той, кому варто довіряти. І про це моя пісня. Кому довірю я мрії, з ким розділю свою печаль, хто проведе мене крізь бурі, і хто мене нікому не віддасть, хто дав мені мій перший подих, хто знає все про мій життєвий шлях, хто чує всі мої молитви Хто відповідає кожен раз? Той, хто дав життя, не залишить нас. Лиш йому довіряю я. Великий, могутній, сильний, вічний Господь, суддя милосердний, вірний, праведний Бог. Тобі довірю я мрії, з тобою розділю свою печаль. Ти проведеш мене крізь бурі, лиш ти мене нікому не віддаш. Той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряю я. Великий, могутній, сильний, вічний Господь, суддя милосердний, вірний, праведний, праведний Бог. Той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряю я. Великий, могутній, святий, вічний Господь, суддя милосердний, вірний, праведний, праведний Бог. Він великий, він могутній, але сьогодні він знає твої думки. Він знає, про що ти молишся в своїй таємній кімнаті. Він знає, що тобі болить, і йому не все одно. Він сьогодні хоче торкнутися твого серця і Знати, що ти підеш за ним, куди б він тебе не повів. Йому довірю я всі мрії. Алілуя. Я просто забула сказати, що алілуя, той мій родич покаявся. Я вірю в це і помер своєю смертю. І вірю, що Бог іще багатьох принесе. І продовжуйте молитися за своїх рідних і близьких, які йдуть прямою дорогою до пекла, аби Бог їх зупинив. І вони стали служити йому. Хвала йому.